Ніхто не прийде на виставу до людей, яких ви не знаєте, правда? Зараз я вам про нас розкажу. А нічого не розкаже про людей лучше, ніж їхні чашки. Давайте почнемо з е, б- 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 почнемо з художника. У Ради чашка раз, у Ради чашка два. То розміри нормальної чашки, розміри Радиних чашок. Рада любить пити чай. Вам о чем-нибудь говорит? Конечно же, це чашка Карины. Це, кстати, Карина. Отвечает на фотошоп. Усвідомили, що за людинка. Е, раб. Німий раб, якого всі обожають. Конечно же, Юра королева нашої сім'ї. Що ще можна дати? Нічого. Дальше. Чашка другого раба. Це був мій штатив. Чашка другого раба. Е, значить, лофт, естетика, е, база, ґрунт, основи. У нього є ще одна кружка. Людина стабільна, у неї стабільний смак, ну, круто. Я вас так жорстко намахала. Помните, я показувала Радину кружку, це була не Радина кружка. Оце Радина кружка. А ота зелена це кружка Лєри. Коротше, це теж кружка Лєри. Поняли, поняли. Саме головне чашка сенатора. Якщо чесно, я не знаю, де його чашка. Вот. Це теж його чашка. Писали людинку. Сам це відео закінчиться. Всім гарного дня. Приходьте на виставу вісімнадцятого жовтня, вісімнадцята нуль нуль в театрі на Європейській. Пока.